Всім привіт, друзі! І сьогодні ми відправляємося в великий тур по багатьох країнах. Я дуже рано прокинулася, збиралася і так далі. Зараз готую млинці нам на сніданок. І у нас ще дуже багато справ, тому буду вам показувати. Тур взагалі починається з Варшави, нас звідси забирають. Друзі, ми вже відправляємося. У мене ще тяжелезний портфель. Просто неможливо. Класно.
Дуже класно.
Я вже чуть-чуть зла, але я зараз заспокоюсь.
Надіюсь. <laughs> Нитік має.
Ми зайшли в Макдональдс перекусити, тому що там пробки, і нам сказали, що треба буде почекати.
Kollarım ağrıyacak dedi. Yarın daha da kollarım ağrıyor dedi.
Так що, да, взяли такі врапчики.
Yarın daha da çok ağrıyor dedi.
І так ми їдемо вже другу годину. Дійшов, дійшов час до того, що ми гуглимо. Ну, просимо чата джі пі ті розказати нам смішний анекдот. Ми заселилися вже в готель. Тут просто базова кімнатка, завтра зранку вже покажу. Зараз будемо лягати спати, відпочивати, і завтра ми вирушаємо в наступне місто. Нам їхати всього лише півтора години, тому ми, думаю, швиденько все справимося. На шоста тридцять ми прокинулися. А, зараз ми вже збираємося на сніданочок, зібрали всі речі і будемо виїжджати у Берлін. Сьогодні у нас Берлін. Дуже цікаво побачити, тому що я ніколи там не була. Отак от. Тут, кстати, сонце. Нам сказали, що тут рідко буває сонце. Ми прийшли в якесь таке дуже гарне місце, поробили тут багато фотографій. Прям реально дуже класне місце. І тут можна щось прикольне зняти. А ще? Ні, ти вже неси, мені вже тепло. Вот.
Sana mı? Де тут да? А, Д. А.
Мені ні. Чик. Cheers.
Нічого.
Все, їмо. Зуба не зламав.
Бо це не жвачки оказується.
Може, вони просто наші засохли?
Mm.
Фу, яке говно просто. Тут в супермаркеті треба їхати на такий, на такому ліфті. Ми йдемо в якийсь такий лабіринт.
І ходити то вообще.
Прикольно, але така погода класна і так сонячно. Мені здається, якби тут був дощ, було б не так класно. Але ми взяли парасольку, бо ми знаємо, що тут дощ. Ми йдемо сюди.
Тут ми в торговому центрі знайшли таку машину з Лего. Тут показано, як вони її складали. Просто капець, так круто, кожна деталька. Шок. Ми прийшли в ресторан, де стейки і салати. Вирішили замовити цезарь і філе міньйон. Ми тут вже вилили соус, картопля фрі і такий коктейльчик фруктовий. І тут настільки гарно, що просто капець. Нам залишилось тільки півгодинки ще погуляти, і потім ми вже, вже навіть менше
Вже менше. Ми вже зараз присядемо, посидимо і будемо йти на автобус.
до автобуса, да. Жалко, класне місто, але в принципі ми багато чого побачили. Хоч
Все, всі такі основні. Всі ми подивились.
за шість годин, ну, взагалі супер.
Ну.
Нас тут жде п'ятсот кілометрів дороги.
Ужас, я вже не видержу.
<laughs> Ні, кстати, норм. В принципі, комфортно, ну трохи так тяжко деколи їхати, але в принципі комфортно.
Жарко дуже дуже.
Жарко, да. От не знаю, ну могли б, якщо чесно, вже і включити холодніше якесь повітря. Але так то нормик. Побачимо, що ми скажемо через чотириста п'ятдесят кілометрів, які нам осталось. дванадцята ночі, ми заселились почти в готель. Зараз будемо заходити в кімнату, і нам треба десь добути воду. Надіюсь, вона десь тут близько буде. Короче, йдемо. І так, друзі, ми заселилися в номер наш. Показую, там якісь люди кричать. У нас тут звичайний такий душ. Зеркальце, слава Богу, тут воно є, бо в прошлому готелі в нас взагалі не було зеркала. І ось такий номер. Я зараз буду бігом бігти в душ, тому що ми їхали п'ятсот шістдесят кілометрів. Взагалі, як проходить дорога? Чесно, більш-менш комфортно. Тобто я думала, що мені буде дуже важко, але насправді час іде достатньо швидко. Реально ці п'ятсот кілометрів проходять швидко, але вже остання година було вже трохи тяжко, бо було чомусь дуже жарко. Мені треба вибрати, що я завтра вдіну, сходити в душ, помити голову, бо я хочу, напевно, свіжу голову. А вона вже не дуже свіжа, звісно. Бери трохи.
Зараз на номер.
Але тут трохи воняє. Все, ми приїхали вже в Нідерланди. В Амстердам. Боже, клас. Ми тільки вийшли з автобусу, не знаємо, куди йти. Але зараз нам Боже, наскільки тут гарно, це просто капець. Ми тільки вийшли, буквально пару хвилин йдемо, але ми вже біля цих кораблів. І тут дуже-дуже-дуже гарно. Коротше, ми йдемо по вуличках Амстердама. І чесно, зараз просто асоціація з тим, що тут дуже-дуже таке грязне місто поки що, напевно, через те, що вчора, да,
Для міста навіть. О!
що вчора, напевно, була це день народження короля, але зараз тут такий трошечки треш. І ми зараз маємо зайти піти поїсти. Я надіюсь, в мене не вкрадуть телефон з руки. Просто в мене є надія. Але тут дивіться, які, які тут дома класні. Ми замовили аперольчик. Ми замовили е, піцу, дві. І тут просто вгадайте, в якій ми країні, по одному магазину. Погуляли тут дещо я познімала, і чесно, висновок такий, що або це в них просто після свята, ну отут просто блядство якесь. Тут дуже багато всього грязного, такого неакуратного, а в мене була, у мене була асоціація, що це таке уютне, уютне таке місто.
Мусора куча.
Прикольне місто, чесно. Може, якби тут довше погуляти, може, да, ми щось більше побачили, але ми зараз, да, ми зараз вертаємося там на ці перони.
Ну, ми ще будемо гуляти, так що. Куча графіті.
Дуже багато. Ну, от навіть зараз. Просто от здається таким уютним, але якось так дуже багато людей і дуже грязно. І ми переходимо дорогу, да?
Да.
Для престарелых, дома для детей. Коротше, у нас зараз оглядова екскурсія. Я надіюся, нас заведуть на вулицю Червоних ліхтарів. Тому що, мені здається, це всім найбільш цікаво. Ну, мені. Тобі теж?
<laughs> Ми там вже були, але там нічого не було.
Ми там були, але там нікого не було. Мені хочеться подивитися прямо там, де будуть. Там, звісно, не можна знімати, але я думаю, що, що не можна.
Що можна?
Всім привіт, просто треш. Ми тут кожен ранок стоїмо всім. А в мене ще якась фігня, що я не можу заснути. Хвалюся просто бельгійським сніданком, тому що тут є нормальна кава. Спасибі всім. Як тобі?
Нормально.
Тут гарно, але оце все, що там є. Жаль, ну але і так добре. Друзі, ми знаходимося зараз в Бельгії, в Брюсселі. Ми тут будемо всього лише дві годинки, але чесно, місто маленьке, то думаю, ми швидко, швидко глянемо. І наступна зупинка в нас Париж. Я вже взяла речі, які я маю сьогодні переодягнути, тому що ми підемо, надіюсь, кататися на сцені, фотографуватися. І має бути супер-супер гарно. І це наскільки тут прикольні пішоходи. Взагалі дуже-дуже гарне місто, нам дуже подобається. І ми йдемо до пісячого хлопчика. Ну тут настільки якийсь мирний вайб, у Амстердамі він такий якийсь небезпечний, а тут всі такі мирні.
Нам, до речі, дуже везе з погодою постійно, дуже класно вона.
Угу.
Дуже сонячно і тепло.
А в Парижі має бути дуже жарко, я думаю, взагалі, що ти взяв.
Да. Я не знаю, що буду вдягати, що я думаю, але... Да. Все, йдемо. Випадково натрапили на цей королівський палац, хоча ми туди йшли спеціально, але ми туди натрапили випадково. І тут так гарно, що капець. І дуже мало людей. Це дуже радує. Тут взагалі в Брюсселі населення сто тридцять тисяч вроді.
Угу.
Ну це, це не багато, але настільки гарне місто, от. Прям капець.
Ну, це. Спускаємося вже вниз, йдемо по всьому магазину.
Да. Rhinocéros à Paris. Дві минути вчила.
Aujourd'hui.
Aujourd'hui, nous serons de Paris. Я не зря вчила французьку п'ять років.
Щоб через чат G P T вбити фразу і завчити її.
Так. Ну, але ми вже йдемо до автобуса і вирушаємо до Парижа, Парижа, Парижа. Це просто бомба. Я була в Парижі, там дуже класно, дуже гарно і дуже гарна мова, дуже гарні люди. І дуже люблю Париж, тому ми туди їдемо. Друзі, на мене світять фонариком. Ми зараз в Парижі на яхті з моїм коханим хлопцем, який світить на мене фонариком.
Так.
Все дуже класно. Ми раді, ми мали бути в отелі, але ми, коротше, йдемо самі гуляти і вночі прийдемо. Ура! Ура! Ми йдемо в метро, ми вже вертаємося в готель, зараз дванадцята ночі. І ми маємо розібратися, ми вже на одному проїхались, нам треба зробити пересадку. І зараз ми йдемо за людьми, тому що люди знають краще. Треба дуже міцно тримати тут телефон, тому що можуть вирвати. Тому я тримаю як рідну дитину біля серця. Ми зробили багато фотографій, класно посиділи, класно посиділи в Парижі. Завтра в нас буде цілий день, десь приблизно в нас буде дев'ять годин для того, щоб погуляти. І так, друзі, в нас другий день нашого туру по Парижу. Ми вже купили собі багет, тобто я. Тут дуже голосно. П'ємо воду. Ми хотіли купити вино, але поки що не на часі, але ми потім вийдемо і обов'язково купимо. Ми будемо пити його з пляшки. Бо я так хочу.
Да.
Вот так. Коротше, зараз ми йдемо в Люксембурзький парк і будемо його там дивитися. Я вже там була, але мало що пам'ятаю, там класно пройтися. Грушку в Люксембурзькому парку.
Да, я укушу.
Ми їмо, бо я нічого сама не можу їсти. У мене нема можливості на це. Mm.
Познімай.
Да. <laughs> Просто дуже класно, ми з нею спілкуємося. Ми зараз знаходимося в... Не знаю де. Ми були в Луврі, ми зробили декілька фотографій.
Це ж Лувр, типу, він просто огромний. Це парк Лувра, типу.
Угу. Може. Може, да.
Ну він якось там називається на самом деле.
Тут Каспер сидить. І день бігали по Парижу, знаходили якісь заколоти. Був класний день, але зараз ми повертаємося вже до нашого автобусу, у нас через годину виїзд, навіть майже через сорок хвилин. У мене вже просто ріжуть ноги, в нього теж.
Да, ужас.
Ми пройшли майже тридцять тисяч кроків з дев'ятої ранку по зараз. Це просто треш. Але тут дуже гарно. Тут ці сади, в які ми не попали, на жаль. Але наступний раз, як приїдемо, попадемо, бо це такі, таке місто, що хочеться сюди вертатися, нам не хватило єдине, що це спокою, це релаксу, це походити десь лайтово. Ми хотіли просто все побачити, всюди сфоткатись. І вийшло так, що ми моментами відпочили, але моментами ні. Ми заселилися в готелі в Франкфурті. Тут Франкфурті. Тут дуже гарний готель, мені здається, найкращий з тих, який був. Я завтра зніму. Зараз два часа ночі, і ми будемо лягати спати, тому що нам завтра дуже рано вставати. Ми тут побудемо буквально дві годинки, навіть менше, і будемо їхати в Прагу. І це вже буде наша кінцева точка. На жаль, дуже хотілося б подорожувати більше, сидіти в Парижі, але так швидко дні проходять, що просто капець. І так, сьогодні ми в Франкфурті. Я без поняття, що тут можна побачити, бо ми тут буквально на дві годинки перед... А, нічого не чути.
Ти казала мені е, не вдягати шорти і футболку. Я тобі скажу, що я не жалію, що я вдів.
Я жалію, що я вділась так тепло, тому що тут жарко, але писало, що буде шістнадцять градусів. Так от, я без поняття, куди тут піти, що тут бачити, що тут дивитися.
Так це і є шістнадцять градусів.
Але ми будемо просто йти, тут така гарна річка.
Ну.
І коли ми їхали вночі, вона підсвічувалась дуже гарно. Вона така рівна прям, її будували. Вот. І тут отакі висотки. Ми взяли собі такий лимонадик, дуже смачний. Хто буде коли-небудь в Франкфурті, то отут, от десь тут, десь отут біля фонтану, пише кофі, і там є лимонад Wild Berry.
Десь отам.
Дуже смачний.
Є чел якийсь.
Ми трошки погуляли, зняли рілс і так далі.
Як фарбуєте яйця? Писачком, пензликом, хоч лускотом, цибулевим ножем.
Ну ти мені мішаєш спеціально. Ти мені спеціально мішаєш.
Як ти фарбуєш яйця?
Ніяк.
Хто би говорив, волинянка.
Та там польське зло.
І так, ми приїхали в Прагу. Ми їхали сюди дуже довго, дуже, прямо десь з одинадцятої, і зараз тільки сьома. Коротше, вісім годин ми їхали, там страшні пробки, бо тут якесь сьогодні свято. І ми зараз, там у нас екскурсія ззаді, а ми йдемо в якийсь ресторан, який ми вибрали. Повечеряємо, погуляємо класно, зустрінемося з нашим знайомим, так що таке. Як з нашим.
З моїм.
Ну да. Так, ми заселились в готелі в Празі, зараз ми вибігаємо на двір на пару хвилин, бо нас там жде знайомий. І потім, потім, потім що? Я не знаю, що потім. Сумно, якщо чесно, розуміти про те, що наша подорож закінчується. Так, друзі, вісім ранку, ми в центрі Праги вже йдемо е, купляти мені морозиво. Я дуже хочу морозиво тут. Такі справи. Прикольно тут погуляти. В нас є десь три години, бо в нас поїзд, і нам треба їхати в Краків. Тому срочно виїжджаємо. Ну, але ми тут були, і тут, знаєте, так, не, не багато де прям можна походити. Що, так що дві з половиною години нам вистачить. Скажи, будь ласка, щось для моїх підписників.
Що? А, що тобі сказати?
Ну, щось.
Ну щось не знаю, що сказати.
Дякую. Нічого, це теж відповідь.
Ну.
Коротше, ми прийшли на таке гарне місце пофоткатися, вже будемо сідати в автобус. Ой, класна така погодка, бомба. Да, нам дуже далеко їхати. Ми купили собі батончики два з горішками, е, якісь печеньки для того, щоб нам було нормально, тому що на заправці, напевно, буде дуже дорого, по-перше, а по-друге, там нічого нормального ніколи немає. І краще купити зарані. Ми вже це перевірили. В дорозі зупинили, зупинилися на заправці, і я взяла собі рол, якийсь прикольний з куркою грилі, взагалі, типа, рол грильований. І салатик. Просто овочевий, щоб швиденько все поїсти. І щоб було більш-менш корисно. Тут немає ніяких олій, тому що, блін, я вже змучилась від такої їжі. Ми проїхали п'ятсот кілометрів десь приблизно так. І зараз ми знаходимося в Кракові. Ми з чемоданами йдемо на вокзал, щоб заховати їх. І потім підемо погуляємо по Кракові. Тут дуже гарно, дуже так уютно. Я була дуже давно в Кракові, тому його взагалі не пам'ятаю. І отак. Пусечка, давай понесу.
Ні, ні.
Ми вже в Кракові зробили замовлення. І зараз його чекаємо. Слава Богу, ми залишили багаж, тому що там були, звісно, проблеми. Ми дуже довго все шукали. От таке от на мене так дивляться. Ну, в принципі, це не удивительно, я сижу в закладі.